Друзі, всім привіт! Мене звати Коля і ви на каналі з Івановичем. І в даному випуску я для вас приготую салат з баклажанів. Для даного салату нам потрібні, відповідно, самі баклажани, варені яйця, цибулька. Потім це все діло заправляємо майонезом і прикрашаємо нашою зеленню. В першу чергу ми ріжемо цибульку. Цибульку будемо нарізати полукольцями, так як дана цибулька у нас буде маринуватися. Тому починаємо з цибулі. Після того, коли наша цибулька нарізана, відправляємо її в якусь нашу тарілочку і будемо маринувати. Для маринаду нам знадобиться гаряча вода. Заливаємо нашу цибульку кипятком. Покриваємо повністю, щоб вона у нас покрилась. Потім до даного маринаду ми додаємо оцет. Можете звичайний оцет, в кого є яблучний, можете додати яблучний. Ложечка оцету. Також додаємо цукор. Цукру ми додаємо дві ложки. Раз, два. Все ретельно перемішуємо і відставляємо в сторону для маринування на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Поки наша цибулька маринується, приступаємо до слідуючого процесу очистки наших баклажанів. Обрізаємо хвостики, знімаємо спереду трішки. І відповідно баклажан я знімаю повністю від нашої шкурочки.
Після того, коли ми наші баклажани очистили від шкірки, беремо і ріжемо їх кружечками. Кружечки у нас повинні бути не товсті і не тонкі, а відповідно такі, щоб хорошо прожарювались. І кружечки наші нарізаємо соломкою. Баклажанчики я порізав, яйця я наші очистив, і тепер яйця беремо, нарізаємо полосочками. Відповідно, можна це все діло робити завдяки ножові. В даному випадку у мене є яйцерізка, яка мені, до речі, подобається, упрощує дану задачу. І будемо різати наші яєчка. Хоп. Гарненько ріже. Пів минути діла, яєчко наше готове. Сковорідка на плиті. Доводимо сковорідку до накалу і наливаємо сюди соняшникової олії. Наша олія налита, і ми відповідно відправляємо сюди баклажани. Так як баклажанів у нас достатньо, ми будемо жарити їх в декілька етапів. Баклажанчики часто не помішуємо, тому що у вас може получитися каша. Відповідно, обжарюємо з усіх сторін до золотистого кольору. Сіль та чорний перець додаємо за смаком. Друзі, і от наш салатик готовий. І потрібно відповідно його скуштувати. Що ж у нас вийшло?
Знаєте, що хочу сказати? Вийшло цікаво по смаку. Чим саме цікаво по смаку? Ну, з гріночкою ще попробую. Тим, що той, хто не знає, що це баклажани, відповідно буде думати, що в даному салаті ви накришили або гриб, щось таке схоже на білий гриб, або м'ясо, курина грудка, така соковита. Дійсно, салат такий смачний, мені подобається. А з гріночкою саме так. Чудова страва до святкового столу, або навіть просто, можливо, навіть і щоденно можете його їсти. Салат чудовий, смачний. Інгредієнтів, як ви самі побачили, не дуже сильно багато. Готується на раз-два, тому рекомендую. Пробуйте, їжте. Дійсно, все смачно. Дійсно, це не те, що, а смачно. Просто бомба. Тому, якщо вам сподобалося моє відео, ставте пальці вгору, підписуйтеся, залишайтеся коментарі, а я з вами прощаюся до наступного відео. Пока-пока!